Е, радіємо.
Радіємо.
Діємо з Ра.
Так, діємо ра.
Діємо Ра. А,
Позиція.
е, як, е, як відбувається медитація?
Це дуже гарне запитання, тому що е, дуже часто під час медитації говорять, що от ме, ну, кудись полетіла і десь випала. Випад, боїться, хтось боїться випасти, щоб не загубити свідомість, а якийсь певний контроль. Куди випасти, що, куди летить свідомість. Е, от, і це часто е, люди бояться під час медитації невідомого е, перебування в невідомості, дуже в-, заглиблюватися. Бо багато хто так при розмовах, хто каже, що така вже глибина, що здається, що відпустиш себе і невідомо, чи позбираєш там, чи що станеться, чи, чи буде людина жити фізично. Mm-hmm, такий страх.
Угу.
То тут треба розуміти таку річ.
Угу.
Ну, по-перше, звідки ви йдете, хто, хто йде у медитацію? Це раз, це якраз є е, поглиблювання все, всередину себе. От. Це якраз є досягнення глибини, але треба зрозуміти, що де б не знаходилась оця точка сприйняття, яка йде під час медитації, то вона, де б вона не знаходилась, вона, ну, вона й просто існує, так? І навколо неї існує існування, де вона знаходиться, де вона сама себе е, усвідомлює, спостерігає, там просто є, так?
Угу. Угу.
І оце називається медитацією. Розумієте, де б вона не була, е, на землі, на небі, чи там в собі, як вона себе сприймає, як вона губить ту свідомість, як можна загубити себе. Це одне. Ця тема дуже глибока, ми будемо її продовжувати, а зараз просто ми натяк, кілька натяків зробимо. Це одне, так? А друге, з чого починається медитація? От є медитації, які колись там були знайомі, які про, ну, там, замовляли, так, просили там, поведіть нас там на сонце, на Сіріус, на десь, де-інде в медитації. Ну, це просто астральні виходи.
Це не є медитація, а для того, щоб... А медитація – це якраз самозаглиблення, самоспостереження. От. І тут, в медитації, навіть якщо людина здається, що вона губить свідомість, е- їй потрібно, коли вона усвідомить, що їй нема чого боятися, бо все, що вона не побачить, вона побачить тільки самого себе у медитації, то це дозволить їй е, пірнати все глибше і глибше. І про те, що е, крім себе вона нічого не побачить. Ну, тобто, вона і є те, що вона спостерігає.
Угу.
І тому страху в цьому бути не може. Є така фраза, що людина, котра не має страху, це вона божевільна. Е, тобто якась неповна глузду, там ще щось. Е, це от е, таке обмежене сприйняття і бачення людей. Вони є, вони мають місце. Але це е, мова йде про, про таке сприйняття обмеженого існування. А людина, котра цілісна, у неї просто реакція, та, що на місці реакції страху виникає реакція любові, взаємодії, відкривається серце. Оце вже тоді називається духовна людина. І так само у медитації. Чим глибше, чим глибша глибина, тим цікавіше такій людині. Ну, звичайно, щось може зупиняти, такий сумнів може бути, що а чи, чи не повернуся я туди. І якщо є такий сумнів, то треба припиняти медитацію. Треба, ну там, по крайній мірі, е, зупинятися на цьому місці, на якому меди, медитуючий медитує, так?
Угу.
Ну, можна продовжувати медитацію, але просто не, не ну, скажімо, не летіти далі, там, не, сконтролювати те, що є, так? Ось, але насправді найглибша медитація, то, що називають тугдам, там абсолютне світло, це воно, це переддень просвітлення. Тугдам – це тільки побачив Бога, не став ним, ну це став ним, це вже просвітлення, а тугдам – це побачив Бога, пробачив це істинне світло, котре є першоджерелом цього звуку горла і будь-чого.
Угу.
От, і тому, тому е, медитація буває різна, і треба розуміти, звідки вона, звідки хто йде.
А ми будемо продовжувати, да, ми будемо продовжувати передачу цю, тому що ця передача дуже, от саме тема медитації, вона дуже глибока.
Звідки і хто?
Ми будемо продовжувати, <laughs> це медитація номер два будемо називати, тому що далі ми будемо говорити про тих, хто веде медитацію.
Угу.
Якщо веде, якщо є такий, хто веде. Тому будьмо гарно всім перебування, налаштування медитативного стану, радості буття.
Може, можна ще потім також розкрити, ну, цей стан тукдам, чи як я вперше таке чую. <laughs>
Ну, це практика, на Тібеті така існує практика.
От. А, це практика? Угу.
Ну, це практика посмертна, називається посмертна медитація. Ну, ми, ми обговоримо її, цю тему, обговоримо, так, обговоримо обов'язково.
Ага. Потім. Угу. Добре.
Так.
Ах, тоді будьмо, підписуємось обов'язково.
Будьмо.
Так модно зараз говорити. Обов'язково підписуйтесь. <laughs> Аж смішно з того.
Ну, хто, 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 та, хто там, ви відчуєте самозаглиблення під час цих передач, тоді так, тоді будьмо.
<laughs> І будьмо, і радіємо.
Радіємо.